Хочете зменшити податки та заощадити на майбутнє? Є два рахунки, які можуть ваш, стати вашими супергероями. Перший – це Registered Retirement Saving Plan, R R S P в народі. Це пенсійний рахунок. Ви можете відкладати гроші зараз, отримувати зменшення податкованого доходу на рік, а е, гроші отримати у майбутньому. Можете відкласти до вісімнадцяти відсотків свого минулорічного доходу або до граничного ліміту. Цей ліміт показано у вашому Notice of Assessment від Canada Revenue Agency. А також наступний рахунок – це First Home Saving Account, новий рахунок для придбання першого житла в Канаді. Відкладаєте гроші, отримуєте податкове зменшення, а коли купуєте дім, можете зняти кошти без податку саме на придбання житла. First Home Saving Account має ліміт до восьми тисяч канадських доларів за рік. Максимум можна вкласти сорок тисяч канадських доларів на п'ятнадцять років, але ви можете внести цю суму протягом п'яти років. Якщо не вкладаєте повну суму, можна перенести невикористану частку на наступний рік. І дуже важливо, що ці два рахунки – це окремі рахунки, і ліміти на них не змішуються і не сумуються. R R S P добре, якщо хочете зменшити е, податкове навантаження просто зараз і водночас плануєте свою пенсію. First Home Saving Account, якщо мрієте купити своє власне житло і готуєте аванс для дому, щоб зекономити на податок. І так, можна мати обидва рахунка одночасно, якщо дозволяють ліміти. Хочете розібратися, що саме вам підійде, First Home Saving Account чи R R S P, і скільки можна зекономити, або залишилися питання, пишіть в коментарях або під цим Reels, і я допоможу вам в цьому розібратися. До наступних зустрічей!